Напевно, вже кожен чув про проект Aptos, де за проходження простого тестнету учасникам насипали airdrop в розмірі 400 монет APT, що зараз становить 4000 доларів, в той час, коли біток все ще продовжує задавати медвежий тренд. Сьогодні ви дізнаєтесь, як заробляти на медвежому ринку та скільки грошей можна з нього винести. Це канал Crypto Gem, ми починаємо. Звісно, такі проекти, як Aptos, на медвежому ринку зустрічаються надзвичайно рідко, і шанс, що ви попадете на подібний тестнет з подібним профітом, надзвичайно низький, але все ж заробляти на медвежці можна. Зараз ви можете натрапити на велику кількість airdропів, де за прості соціалки, тобто підписки на Twitter аккаунт, Telegram, Discord, у вас є шанс заробити певну кількість монет проекту. Для прикладу, Wizardia досить часто проводить акції, де за соціалки ми отримуємо 25 доларів. Шанси досить великі, і я сам особисто вже отримував дроп від даного проекту. Тестнети є зараз як ніколи актуальними. Зазвичай до тестнетів є інструкція. Виходить певний проект, ми переходимо на їхній сайт, отримуємо тестові токени, свапаємо їх, перевіряємо активність в Діскорді і очікуємо винагороду. В більшості винагороди за тестнети може бути у вигляді NFT або токенів проекту. З цікавих тестнетів я зараз можу порадити тестнет від Sui, де за простий faucet та мінт NFT ми претендуємо на їхній дроп, який може повторити успіх Аптосу. Медвежий ринок є невід'ємною частиною росту криптовалюти. Поки ми знаходимося на медвежому ринку, у кожного з нас є можливість вивчати, як працює криптовалюта, блокчейн, вивчати трейдинг, як виставляти тейки та стоп-лоси, як креслити рівні і так далі. Оскільки цікавих та іксових темок на медвежці майже немає, трейдинг може стати хорошим інструментом для заробітку. Звісно, не варто зразу бігти відкривати шорт по біткоїну з 125 плечем та ловити ліквідацію.
Та все, ліквідація.
Для початку потрібно вивчити, як ходить та чи інша монета, розібратися, яку суму ви готові виділити для ф'ючерсів, наторгувати свою стратегію на демо-рахунку і тільки тоді приступати до торгівлі. Не варто також довіряти сигналам в Telegram-каналах, оскільки автор сигналу має вигіднішу точку входу, і в плюсі залишиться він, але не ви. Play to Earn є хорошим способом для заробітку на медвежці. Є досить багато проєктів, на яких можна заробити по декілька доларів, не вкладаючи в них грошей. Зараз Pixels проводить airdrop для тих, хто буде проходити квести та проявляти активність в їхній грі. Гра дуже нагадує Sunflower Land, де за виконання квестів учасники могли продати свою земельну ділянку у вигляді NFT за 200 доларів. Копія Brawl Stars з мінімальним депозитом, в якій ми можемо отримувати паки, які продавалися по 30-50 доларів. Декілька місяців тому також можна було щодня отримувати по 20 доларів, граючи в гру Ni no Kuni, де за проходження щоденних квестів ми могли отримувати чорні діаманти, які можна було обміняти на ігрову валюту, її обміняти на криптовалюту Clay, а Clay продати на біржі Binance. Залетівши до хайпу цієї гри, мені вдалося винести з неї 200 зелених. Після хайпу вже можна було отримувати лише по 3-5 доларів на день.
Акції. Зараз на біржах проводиться досить багато акцій, де за виконання простих умов ми можемо залутати до 10 доларів. Для прикладу, біржа Binance кожних 2 тижні проводить Learn and Earn, де просто проходячи квізи, ми можемо лутати до 7 доларів. Також Binance надає по 5 доларів за реєстрацію за реферальним кодом Morgan. Створює акції з подарунковими картами, де за тижневий лок близько 50 доларів ми отримуємо 5 доларів кешбеку. Біржа Bybit часто проводить акції, де за торговий оборот певного токена ми отримуємо airdrop у вигляді 5-20 доларів. І таких акцій на біржах є безліч. Дізнаватись про нові акції ви можете в моєму Telegram-каналі, де я щодня викладаю цікаві тестнети, айрдропи та різні темки, на яких можна щодня лутати собі на суші. Якщо відео було для вас цікавим, підтримайте канал лайком, для того, щоб це відео побачило більше людей. З вами був головний гем криптоіндустрії. До зустрічі!